Добрий день і добрий час! Рада всіх вітати вас. Діти, давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, звичайно, зима. А яка зима? Люта, морозна, холодна, снігова. А за що люблять діти і дорослі зиму? За свята, за прогулянки. А як треба одягатися на прогулянку взимку? Так, треба одягатися в теплі речі. А давайте пригадаємо, які ви знаєте теплі речі. Штани, шкарпетки, светр, куртка, шапка, шарфик, чоботи і, звичайно, рукавички.
Ось зустрілись дві сестрички, ліва й права рукавички. Знаєш, каже рукавичка, права меншенькій сестричці, нас чомусь вдягають взимку, а не влітку, а не влітку. Дуже хочеться мені, щоб вдягали й навесні, мовить ліва рукавичка. Вибач, люба сестричко, ми зимові рукавички. Ти гордись, моя сестричко, що для нас зима – це свято. Снігу, щоб було багато, щоб нас завжди пам'ятали і щоб радо зустрічали. Бо без нас зима сердита заморозить пальці дітям. А щоб дітки могли грати, рукавички слід вдягати. Дітки, про що йдеться в вірші? Так, про рукавички. Рукавички одягають на ручки взимку. Це зимовий одяг.
Дітки, сьогодні ми будемо прикрашати рукавички. Для роботи нам потрібно фарби жовтого, синього кольору, пензлик, аркуш паперу з намальованими рукавичками, серветка. Приступаємо до роботи.
Прийшла зима красуня, мороз щипає щічки, мені сестрі бабуня зв'язала рукавички, на ручки одягаєм даруночки чудові, і зимоньку вітаєм теплесенькій обнові. Рукавички, рукавички, кольорові смужки, є у мене і сестрички, щоб не мерзли ручки. Кожен пальчик добре знає, хто зв'язав це чудо.
То бабуся щиро дбає про внучат усюди. А сніг, сніжок пухнастий нам стелиться під ніжки, і білий, білий настил вкрив ковдрою доріжки. Летять вперед санчата, сміємося й сестричка, чекаємо ми свята.
Ось такі рукавички намалювала я. А ви надсилайте свої фото, буду дуже рада. До побачення, до нової зустрічі!
І сестричка.